Так, отут відкнувся прям таке, я чую, як пісок. Ого. Ого. Мабуть, дістав. Є, нарешті знайшов. Диви, наскільки, ну скільки, метра півтора я загнав. А, назад заливається. Давай спробую ще раз тут шуранути. Ну, я чувствую, що тут пісок. Сейчас. Походу, чи піски здвинулися. Я двома руками еле пропхнувся. Сейчас спробую витягнути. Бля, час. В пісках засіла, одною рукою не витягну. Ну. Ну, спробую щось пробитися глибше.